Любите веселі та скажені летсплеї? Тоді давайте знайомитись. Я Nika Karuso, ігрова блогерка, яка не просто проходить ігри, а досліджує кожен куточок і створює цілий всесвіт з унікальними персонажами. У мене на каналі епічні летсплеї, неочікувані персонажі та моменти, які буквально змусять вас кричати. Що це таке? Що він робить, пец? Каже, просто підійди ближче. А якщо я не хочу. Минулого року я мала надзвичайну можливість відвідати FanCon у секторі українського YouTube. І знаєте що? Цьогоріч я буду там знову. 7 та 8 червня у київському МВЦ FanCon 2025. Це шанс зустрітися наживо, поговорити, пообійматися, пофоткатися та створити незабутні спогади. Тож підписуйся, щоб нічого не пропустити, і зустрінемося на FanCon уже цього літа. Це буде щось неймовірне.